За 11 місяців поточного року майже втричі більше пожеж виникло на території Лозівського району у порівнянні з минулим роком. Цьогоріч зафіксовано 880 випадків. Зокрема, за листопад у районі виникло 10 займань, з них 4 в Лозівській територіальній громаді. Більшість випадків пов'язані із займаннями в приватних домоволодіннях.
Основними причинами виникнення пожеж стали порушення правил пожежної безпеки при експлуатації печей. Нещодавним прикладом події може послугувати пожежа, що сталася 20 листопада 2024 року в одному з приватних домоволодінь. Повідомлення про пожежу надійшло до 24-ї ДПРЧ о 10 ранку. Прибувши на місце виклику, було встановлено, що вогонь охопив господарчу споруду, прилеглу до житлового будинку. Загальна площа пожежі становила близько 40 метрів квадратних. Проаналізувавши можливі ознаки, що вказують на осередок пожежі, було встановлено: причиною пожежі стало халатне відношення до правил пожежної безпеки під час експлуатації печей перед початком опалювального сезону. А саме, димар був забитий сажею і тривалий час не очищався. Завдяки оперативним діям пожежних вогонь не перекинувся на житлову частину будинку. Постраждалих немає. Інспекторський склад Лозівського районного управління наголошує на дотриманні правил пожежної безпеки під час опалювального сезону.
Також рятувальники звертають увагу громадян на ще одну небезпеку для життя у зимовий період – крижані водойми. Найбільш небезпечний лід на водних об'єктах – перший та останній, адже такий лід надзвичайно тонкий, неміцний і не витримує маси навіть маленької дитини. Тому фахівці Лозівського райуправління ДСНС наголошують на важливості пам'ятати правила поведінки біля водойм.
Не виходьте на лід, поки його товщина не досягне 10 см. Не дозволяйте дітям грати на льоду, переходячи водойму по льоду, рухайтесь обережно та повільно. Уникайте скупчення людей. Якщо лід почав тріщати, не панікуйте, повертайтеся назад повільними кроками, не відриваючи ноги від поверхні. У разі провалу під лід намагайтеся не борсатися, розкиньте руки, щоб зачепитися за краї льоду, і кличте на допомогу.
Лозівські рятувальники звертаються й до батьків. Коли ваші діти виходять на прогулянку, завжди проводьте з ними бесіди стосовно перебування біля водойм, особливо у зимовий період. Тож фахівці ДСНС закликають усіх не нехтувати правилами безпеки та берегти своє життя і життя своїх близьких.
У Панютинському ліцеї всупереч воєнним умовам вже кілька років функціонує молодіжний простір під назвою «Стрім». Він став справжнім центром для розвитку і творчості. Завдяки грантовим коштам та підтримці місцевого бюджету простір був оснащений сучасною технікою та комфортними меблями. Тут працюють над тим, щоб діти та молодь здобували навички, контакти та ресурси, які необхідні для їхнього розвитку.
Найтяжче було це початок повномасштабного вторгнення, але ми працювали в дистанційному режимі, надавалися психологічні консультації онлайн, була записана серія відеороликів тематичного спрямування, як подолати тривогу. Молодим батькам розповідали про те, як заспокоїти свою дитину. Тобто ці всі відео є в мережі інтернет, їх можна знайти і переглянути.
З перших днів своєї діяльності «Стрім» став місцем, де відвідувачі можуть не лише спілкуватися, а й активно розвивати свої таланти, брати участь у різноманітних тренінгах, майстер-класах та культурних заходах, розповідає очільниця простору Катерина.
Тут проводяться різноманітні заходи в рамках реалізації проєктів. Ми запрошуємо також партнерів, це громадські організації, це представники Товариства Червоного Хреста України і самі проводимо тренінги з різноманітних напрямів. Наші фахівчині, вони пройшли навчання і вони є сертифікованими тренерками, фасилітаторками, тому це навчання спрямоване на розвиток молоді і для їх розвитку. Ми також працюємо з молоддю ВПО і взагалі з дітьми та молоддю віком від 10 до 35 років. Якщо є особи, які старші 35 років, ми звичайно ж, теж з ними проводимо роботу. В нас немає такого, що от ви там трошки старше, ми з вами працювати не будемо. Тобто двері відкриті абсолютно для всіх.
На сьогодні, попри всі труднощі, молодіжний простір «Стрім» продовжує свою роботу. Фахівчині намагаються всіляко співпрацювати з різними навчальними закладами, молодіжними організаціями для проведення освітніх курсів, спортивних занять та різноманітних активностей, пов'язаних з творчістю.
Також останнім часом ми почали відвідувати навчальні заклади міста Лозова. Ми вже були в 12-му ліцеї, плануємо відвідати 3-й ліцей і також тісно співпрацюємо з Центром професійної освіти і з Лозівським міським центром молоді.
Щорічно 5 грудня відзначається Всесвітній день волонтерів. З нагоди цього дня у Лозовій пройшов захід, на якому нагородили представників місцевих волонтерських організацій. Під час заходу секретар Лозівської міської ради Юрій Кушнір висловив вдячність благодійникам за їхню самовіддану працю та вагомий внесок у підтримку громади в складні часи.
Хочемо виразити вам величезну вдячність від себе особисто, від міського голови Сергія Володимировича Зеленського за вашу жертовність, за вашу відданість, за ваше бажання допомагати, нести добро, допомогу тим, хто цього потребує. Це дуже важливо, це має йти і йде у вас саме від душі. Неважливо, скільки ти можеш дати, головне, щоб це було бажання дати. Дати тепло, дати допомогу, подати руку, в критичній ситуації допомогти. І ці людські якості допомагають нам триматись разом і витримувати ці дуже складні часи. Тому щастя вам, добробуту, здоров'я, віри в завтрашній день.
Після вітальних слів нагородили подяками очільників місцевих волонтерських організацій: Аліну Безверхню, керівницю громадської організації «Маємо право 2», Аллу Вольф, волонтерку і керівницю Лозівського товариства німців, Оксану Логвиненко, керівницю благодійної організації благодійного фонду «Разом у майбутнє». А також за оперативну допомогу мешканцям громади у надзвичайних ситуаціях відзначили волонтерів Лозівської ланки загону швидкого реагування Харківської обласної організації Червоного Хреста та представників Лозівської міськрайонної організації Товариства Червоного Хреста України.
До Дня місцевого самоврядування, який відзначається в Україні щорічно 7 грудня, у Лозовій провели урочистий захід, на якому були присутні старости Лозівської територіальної громади, заступники міського голови, представники управлінь та відділів і депутати міської ради. Захід розпочали із вшанування скорботною хвилиною мовчання пам'яті всіх, хто віддав своє життя у боротьбі за свободу і територіальну цілісність України. Далі присутніх в залі привітали керівництво громади і району.
Ми, органи місцевого самоврядування, виконуємо свою місію, виконуємо свою функцію, яку покладена на нас державою, яку довірили нам наші мешканці. Ми забезпечуємо добробут і стабільність на нашій території, на території органів місцевого самоврядування в кожному селі, в кожному місті, в кожній громаді. З початку повномасштабного вторгнення виконуємо масу функцій, непритаманних нам, непритаманних органам самоврядування, але люди в першу чергу йдуть до нас своїми питаннями. І те, що вдалося нам утримати ситуацію з самого початку повномасштабного вторгнення, це великий вклад кожного з вас, кожного на своєму місці. Кожен з нас в якійсь мірі волонтер, кожен донатить, кожен допомагає, кожен наближає перемогу. Тому хочу всім вам безмежно подякувати.
Тільки в нашій єдності, в нашій взаємодопомозі, в нашій взаємопідтримці ми подолаємо всі виклики сьогодення, ми переможемо ненависного агресора і здобудемо нашу довгоочікувану перемогу.
Грамотами, подяками та цінними подарунками від керівництва області, Лозівської громади та району, обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки нагородили кращих представників органів місцевого самоврядування Лозівщини.
На полях лежить туман білий, наче небо на полях сіло, а на утрішній зорі роси. Я в дитинство наче йду босий, вдячний Богу за свою долю і за друзів, де душа щира, від ударів я не чув болю, бо це ж ви мені дали крила. Та прощаються брати з нами, прапори, як душі наші в серці, і Господь тепер завжди з вами. Життя вічне дарував замість смерті, час як марево весни зими, а вони навіки там на блокпості, не прощатися йду з ними, між хрестами йду до них в гості, так спокійне дихання вітра віє запахом живих квітів. Вічна пам'ять вам, бійці світла, від усіх нас, хто на цім світі.
Вони молоді, амбітні, цілеспрямовані, повні сил, натхнення на здійснення своїх мрій та задумів. Школярі 8-11 класів Новобаварського району, учасники так званого молодіжного клубу «Бум» Баварської унікальної молоді, напередодні Дня місцевого самоврядування зустрілися з заступницею міського голови Тетяною Чечетовою-Тарашвілі. Спілкування відбувалося в безпечному просторі, в дружній та камерній обстановці. Учні різних навчальних закладів району ставили різноманітні питання представниці міської ради. Від особистого до професійного.
Дітям було цікаво все. Більше години Тетяна Чечетова-Тарашвілі розповідала і про роботу міської ради, і про відновлення і будівництво Харкова, плани і досягнення міста. Багато питань постало від молоді і про особисте життя, історію професійного шляху та багато інших. Діти були задоволені не тільки, що мали можливість поспілкуватися з представницею влади, але й тим, що ця зустріч відбувалася наживо, бо за період війни школярі все більше часу проводять лише онлайн.
Якщо чесно, я вражена бесідою, були дуже слушні, цікаві запитання. Особисто я також мала можливість задати питання, дійсно цікавлячі мене питання. Я вдячна пані Тетяні. Це дуже крута можливість. Взагалі я дякую організаторам БУМ за те, що наша молодь має можливість живого спілкування. У воєнний час його дуже-дуже не вистачає. Це можливість для нашої молоді спілкуватися з цікавими людьми, надихатися, а також, можливо, в майбутньому створювати найкраще місце Харків.
Взагалі дякую молодіжному руху БУМ за можливість зустрічатися на офлайн заходах. Зараз більше таких заходів відбувається завдяки молодіжному руху. І цей захід мені також дуже сподобався. Це класно, коли в тебе є можливість поспілкуватися з різними спікерами та дізнатися щось нове та цікаве для себе. Наприклад, обрати свій шлях у житті.
Захід був дуже класний. Багато учнів дізналося, ким бути в майбутньому. Сама проблема, ти не знаєш, ким бути в майбутньому. Може, лікарем, який теж потрібен, або психологом. І дізнались про це, на це питання відповіді.
Всі питання були гарні, всі були такі на різноманітні теми, всі були змістовні. Такі заходи постійно треба проводити, щоб вони мали можливість спілкуватися, вони знаходили якісь точки соприкосновення друг з другом, що вони мали можливість обмінюватися інформацією, вони мали можливість дружити, гарно проводити час. Гарні враження, бо така молодь, такі діти, які навчаються, які живуть в нашому прифронтовому місті Харкові, вони наше майбутнє, це наш розвиток.
Аліна Курмашова, Ігор Луханін, Олексій Муравйов, Станіслав Гришко. Харків. Новини.
Тік-ток розтяжки спини норм двіж. Селфі біля розтяжки, підходити до зруйнованих будівель, ходити в ліси, поля, на річки, де йшли бої – лютий крінж. Бачиш міну? Не підходь, не чіпай. Повертайся тим самим шляхом, телефонуй 101.
До Дня Збройних сил України у Харкові організували спортивне свято для тих, хто щодня захищає наше місто. Військові бригади зійшлися у волейбольному турнірі. Це не лише про спорт, а й про підтримку бойового та командного духу.
Сьогодні за ініціативи Харківського міського голови Ігоря Олександровича Терехова ми проводимо до Дня Збройних сил України турнір з волейболу серед військовослужбовців. Це представники бригад, які боронять Харків, Харківську область. На жаль, в мерах безпеки не всі, хто хотіли прийняти участь, змогли це зробити. Ми зробили мінімальну кількість команд. Ну, наступний раз будемо робити вже більш масштабний турнір, тому що бажаючих було дуже, дуже багато.
У турнірі взяли участь шість команд: команда окремої штурмової бригади, команди Національної гвардії України «Спартан-1» та «Спартан-2», команда зенітно-ракетної бригади, команда патрульної поліції та команда зенітно-кулеметного батальйону.
Я вважаю, що це дуже добре, що департамент молоді та спорту підтримує військовослужбовців у такий складний час та дає змогу їм набиратися сил, здоров'я і чувствується підтримка від такої організації, скажімо так, для військовослужбовців. Спорт допомагає підтримувати бойовий дух, тим паче в такі важкі часи. Це определенный час, який відключає мозг від мыслей о тем, чим нам приходиться займатися, скажімо так.
Серед учасників турніру і професійні спортсмени, які поставили на паузу свою спортивну кар'єру та долучилися до лав Збройних сил України. Зокрема, харківський велогонщик Андрій Винокуров, заслужений майстер спорту з велоспорту на треку. Він триразовий переможець Кубка світу, дворазовий призер чемпіонату Європи, учасник Олімпійських ігор, багаторазовий переможець та призер етапів Кубка світу, міжнародних рейтингових змагань, неодноразовий чемпіон та рекордсмен України.
Дуже задоволений, але до повномасштабного вторгнення я займався спортом, тому для мене це ну, трохи забутий час, тому згадується. Вважаю, це морально-психологічна розгрузка для хлопців. Може бути якийсь час побути разом в нормальній обстановці.
Це велике розвантаження для хлопців, які постійно несуть чергування, постійно в них бойова готовність, боронять небо Харківщини. І це для них дуже сприяє для їх розвитку, як духовного, так і фізичного розвитку. І ми дуже раді, що нас запросило командування 302-ї бригади для участі в цих змаганнях. Завжди фізкультура, спорт сприяє розвитку військовослужбовців, і це основне із наших завдань – це підтримання бойової готовності, підтримання фізичної форми. Ну і це тільки укріпляє дух хлопців, розвантажує їх і гартує нас усіх військових.
Золото в турнірі здобула команда окремого зенітно-кулеметного батальйону. Срібло отримала команда «Спартан-1» Нацгвардії України, бронзу – команда патрульної поліції. Анна Зелінська, Олег Синицький, Віталій Грунь, Єгор Мікенін. Харків новини.